Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні хочу розповісти про створення друкованих плат з використанням програми CircuitMaker, яким чином я виконав мій проєкт. І спочатку я покажу, який фінальний результат вийшов. І якщо ми зараз перемікнемося в 3D, то ось така плата була розроблена мною. І зараз розкажу, який суть цієї плати і як воно це розробляло. Ну, як ми бачимо, що вся основна логіка лежить в цьому файлі, там, де усі логічні зв'язки зв'язані, але ми ще бачимо, що тут є вкладені файли. І що ми бачимо? Тут у нас ось зроблена модель логічного елементу. Це у нас три іни. І як ми бачимо, що тут є земля, тут є конденсатор, резистори, резистори, транзистори і порти. Це що виводить на іншу схему. Це все я розкажу. І спочатку що можна сказати? Спочатку треба додавати елементи. Щоб додати елемент, потрібно вибрати part і потім тут його шукати. Наприклад, можна вибирати певні пасивні компоненти і вибирати таким самим потрібний елемент, який нам потрібно вставити на плату. Ну і ці всі елементи є реальними, вони виробляються компаніями. Так можна додавати. І ще один спосіб це зробити. Тут є, можна знайти на сайті, що потрібно, наприклад, треба якийсь чи резистор, чи конденсатор знайти, то ми спробуємо це все швиденько знайти. І пасивні компоненти, і що нам треба. Наприклад, резистори. І тут ми вказуємо всі опори, що нам треба, наприклад, хай буде на, що це, на 100 міліом чи щось такого. І використовуємо фільтр і дивимося, які у нас результати. Тут можна було багато що вибрати. І у нас результат скільки? 20 вроді компонентів, чи щось такого отримали, і ми можемо подивитися. Ось такі є резистори. Наприклад, якщо я, наприклад, хочу якийсь додати, наприклад, оцей резистор, тут, звичайно, можна все почитати про нього і ціну подивитися. Тому спочатку треба скопіювати саму назву компонента і потім його пробувати шукати. І, до речі, ось я знайшов, інколи може не бути компонента. І, ну, це не дуже зручно буває. І ось ми бачимо цей резистор. Ми можемо подивитися, що в нього які характеристики. Так, що у нас? Ну, якось можна тут подивитись характеристики, але щось у мене не виходить це зробити. І, по ідеї, це повинні бути ті самі параметри, які ми знайшли. Все. Тут ось параметри, все опис, що. З таким опором ось одна тисячна ома, все, що такий опір, який я вибирав, все те, що. Ну і таким чином додається компоненти, потім прокладаються зв'язки, провода, але нам не треба, я видалю. Порти, це для виводу або введення на інший бланк.
Земля, джерело живлення і багато що тут є. Так, далі у нас, наприклад, оцей компонент з трьома входами і один вихід, а то такий земля і джерело живлення. Це тут є оцей елемент, ось ми бачимо, що, наприклад, тут їх багато на три входи, ну, тут є і на два. І яким чином я це зробив? Я просто взяв, зробив дії з цим бланком і створив цей символ з цього листа. І я отримав щось на схоже це, і потім я оце все, ну, поз'єднував оці всі. І це у нас схема тригера. Це тобто тригер зберігає біт інформації, і тут є асинхронні входи 2, це SA і RA. Є оцей синхровхід, це завдяки цього, ну, коли змінюється сигнал на цьому динамічному синхровході, змінюється значення на цьому тригері і сам сигнал, який ми хочемо зберегти. Оце те саме, те, що я зробив, але це готова вже мікросхема. І тут видно, що, наприклад, це одна мікросхема компанії Texas Instruments, і тут у нас є, це не тригер, звичайно, але тут є три логічні ці функції. У нас є три входи і один вихід. Це три входи, це три іне. І це в нас шини, це щоб простіше були зв'язки. Тут трошки інше. Тут по два входи і один вихід. Це вже, да, це вже інший компонент. Ну і тут теж це більш, це сам, можна сказати, щоб до плати можна було підключити певний роз'єм. Це у нас певні резистори, землі, конденсатори. Оце таке у нас. Що в нас далі буде? Далі у нас буде пояснення саму цю мікросхему. Ну, є так, спочатку є певні правила, які виконуються, коли розроблюється плата. Це у нас, наприклад, яка мінімальна ширина, ну, на яку, ну, відстань максимально близько може бути зв'язки. Далі у нас ширина мінімальна, максимальна. Ось що задано тут. І багато чого тут є. Далі, ну, і що у нас тут видно? У нас є тут певні контакти. І так, далі що ми? Тут є ось різні налаштування. Наприклад, що в нас тут? Ну, це перевірити, чи нема помилок. Так, ну, 0 помилок, все правильно. Це у нас змінити цю плату, розмір плати, тут можна розмір міняти. Це одиниці які. Це, по ідеї, У нас влаштовує суцільний шар міді. Тут ми бачимо, що є, крім контактів, ось є такі площадки. Це все мідь, і вона зроблена для того, щоб усувати завади. І вона, оця кусок міді, вона підключена до живлення, а оцей кусок підключений, ну і тут теж так само, підключений до землі. Оце так у нас. І щоб зв'язки робити, наприклад, звичайно, можна все вручну зробити, ось інтерактивне трасування зробити. Це всі зв'язки проводити самому. До речі, в мене оці, вроді би, зроблені мною особисто, але, звичайно, так ніхто не робить в більшості випадків, тому що є автоматичне трасування. Не вручну, а автоматично, і воно все, всі правила виконуються, які я задав, і воно все автоматично, всі зв'язки проводяться і отримується результат, який потрібний. Ну, в принципі, саме по цьому розказав. Тут ще можна подивитися цей документ в браузері. Тут можна завантажувати певні файли, які можна передати виробництву або ще куди. І тут, до речі, я певні опис зробив, що тут, наприклад, у файлі BOM є всі компоненти, які використовуються, певні коменти, опис, всякі, не знаю, кількість, це все тут задано. Є певні PDF-файли з самими цими фотографіями цих всіх схем. Також є певні теж геометричні дані та метадані. Це такі частина файла задана тут. І є Gerber архів. Це такий формат, що, ну, використовується в основному для створення, ну, плат, воно передається на виробництво. І там, ось, як ми бачимо, що тут є різні файли багато. Саме інструкції по цих проложення цих зв'язків, це вони введені саме в цих файлах розширення GBR. Це на різні, наприклад, шари і на що інші файли. А це теж певні допоміжні файли, що, наприклад, певні радіуси сфер і координати, де ці отвори сверлити. І багато чого тут ще й іншого є. Тому, ну, це вроді би є Gerber формат, по ідеї. Тут ось координати задаються X, потім тут координати Y і знову. Ну, оце такий проєкт. Ну, я думаю, що основне я сказав. Дякую за увагу.